Від щирого серця вітаємо з ювілеєм наш коледж. Нехай в стінах рідного коледжу кожен зможе розкрити свій талант і показати свої здібності.
Нехай усі студенти отримують вірні знання і захоплююче дозвілля. Нехай всі викладачі будуть шановані і успішні в своїй діяльності.
Бажаємо всім міцного здоров'я і великого успіху, цілеспрямованості, благополуччя і віри в себе.
Нехай наш коледж процвітає, даруючи знання, гарне виховання і радісні спогади. З ювілеєм, дорогий коледжу! Ще все попереду!
Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола в коси.
Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Вже за обрій сонечко сідає, з полонини вівчар співає. Я прийду до тебе я отару, з водопою зажену в кошару. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля броду, черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Жде дівчина, жде. Жде дівчина, жде.